Владимир и Виталий, большое спасибо за интервью.
Володимире та Віталію, велике спасибі за інтерв'ю.
Добро пожаловать в программу.
Вітаю в програмі.
Владимир, за кого вы отдали свой голос во втором туре президентских выборов в Украине?
Володимире, за кого ви віддали свій голос в другому турі президентських виборів в Україні?
Все, что произошло в кабинке, это мое
Все, що відбулося в кабінці, це моя особиста думка.
мнение.
Ви ходили на вибори?
Так, але я не ділитимусь.
Вы не будете ходили вы на выборы или нет?
Тим, ходили ви на вибори чи ні?
Ну, как вы уже слышали, наверное, что, например, один из кандидатов показал это, бывших кандидатов, <laughs> показал это прессе.
Ну, ви ж чули, мабуть, що, наприклад, один з кандидатів показав це пресі.
Да?
І тут же приїхала поліція.
Тут же приехала полиция.
Зараз поліція точно не приїде, тому що вибори вже закінчилися.
Сейчас полиция точно не приедет, потому что выборы уже... Хорошо,
Добре, вам можна,
Я оставлю.
вам можно, потому что вы частное лицо, а вот Виталий, вам уже нельзя.
бо ви приватна особа. А от Віталію вам уже не можна.
За кого вы отдали свой голос во втором туре президента?
За кого ви віддали свій голос у другому турі президентських виборів?
Самое главное, независимо от того, кто будет президентом Украины, главное, что волнует меня, Владимира и миллионы украинцев, каким путем будет развиваться Украина.
Найважливіше, незалежно від того, хто буде президентом України, головне, що хвилює мене, Володимира і мільйони українців, яким шляхом розвиватиметься далі Україна. Чи змінить вона свій курс, який обрала на євроінтеграцію, демократичні перетворення, реформи?
Сменит ли она свой курс, который избрала, евроинтеграции, демократических преобразований, реформ. Это намного важнее для каждого украинца.
Це значно важливіше для кожного українця.
Ни в коем случае не свернуть с того пути, который был выбран 5 лет назад, в 2013 году.
У жодному разі не звернути з того шляху, який обрали 5 років тому у 2013 році. І не забуваємо, що дуже багато українців заплатили за цей вибір, за майбутнє України найціннішим – власним життям і на Майдані, і захищаючи Україну на Сході.
И не будем забывать, что очень много украинцев заплатили за этот выбор, за будущее Украины, ценой своей жизни. И на Майдане, и защищая Украину на Востоке.
Виталий, я с вами целиком и полностью согласна, но мой вопрос был в другом.
Віталію, я з вами цілком згодна, але моє питання полягало в іншому. За кого ви віддали свій голос?
За кого вы отдали свой голос?
За майбутнє України.
За будущее Украины.
Вы не будете называть фамилию?
Ви не називатимете прізвище. Хто для вас уособлює майбутнє України?
Кто для вас олицетворяет будущее Украины?
Я дал свой голос за Порошенко, не скрываю этого.
Я віддав свій голос за Порошенка і не приховую цього.
Для меня он более понятный, я знаю, что от этого президента ждать.
Для мене він більш зрозумілий.
Если коротко, почему отдал свой голос, могу сказать, что Порошенко очень эффективный президент, то, что касается бюджетной политики.
Я знаю, чого від цього президента очікувати. Якщо коротко, чому віддав свій голос, можу сказати, що Порошенко дуже ефективний президент.
Объединить вокруг Украины коалицию, международную коалицию, объединить вокруг Украины тех людей, которые поддерживают, те страны, которые поддерживают, и благодаря им, по большому счету, у нас Украина сохранила свою независимость.
Те, що стосується бюджетної політики. Об'єднати навколо України міжнародну коаліцію, об'єднати навколо України тих людей, які підтримують, ті країни, які підтримують, і завдяки їм фактично Україна зберегла свою незалежність.
Что касается Зеленского,
Що стосується Зеленського, людина не представила свою програму.
человек не представил свою программу.
Ми голосуємо не за персону, а за ті дії, які він представляє, які він пропонує на майбутнє.
Мы голосуем не за персонали, а за те действия, которые он предоставляет, которые он предлагает будущего, потому что каждый из украинцев в первую очередь желает ждать.
Тому що кожен українець бажає знати, чого йому чекати від майбутнього, а кожен очікує європейських стандартів життя.
Желает, что ему ждать от будущего. А каждый ждет европейских стандартов жизни.
Вас пугает тот факт, что президентский пост, государственный пост в стране, я понимаю, что Украина это парламентско-президентская республика, но тем не менее, занял человек с нулевым политическим опытом.
А вас лякає той факт, що президентську посаду, все ж таки найвищу державну посаду в країні, я розумію, що Україна – це парламентсько-президентська республіка, та все ж обійняла людина з нульовим політичним досвідом.
Можно провести много-много-много параллелей, когда
Можна провести багато, багато, багато паралелей. Казатиму про те, що знаю.
буду говорить о том, что знаю.
Когда ты не подготовлен в спорте, в боксе к какому-то из поединков, или ты хочешь преподавать что-то в университете, то, что ты не понимаешь или не знаешь, ну, это будет смотреться соответственно.
Коли ти не підготовлений в спорті, в боксі до якогось поєдинку, або ти хочеш викладати щось в університеті, те, що не розумієш чи не знаєш, ну це і виглядатиме відповідно.
Тем не менее, исторически так уже сложилось, что, например, в истории Соединенных Штатов был бывший актер Рональд Рейган.
Та історично так склалося, що, наприклад, в історії Сполучених Штатів був колишній актор Рональд Рейган.
Но хочу тебя поправить.
Але хочу тебе поправити.
Поправте.
Прежде чем стать президентом Соединенных Штатов, он дважды был сенатором.
Перед тим, як стати президентом Сполучених Штатів, він двічі був сенатором.
То есть,
Правильно, точно так же мои мысли, пожалуйста, не опережайте.
Правильно, так і мої думки. Будь ласка, не випереджайте.
Точно так же был Арнольд Шварценеггер, который изначально из спорта, или же, например, деду до тебя.
Так і Арнольд Шварценеггер, який прийшов зі спорту, або, наприклад, діду до тебе, колишній боксер став мером міста.
Бывший боксер стал мэром города.
У кожного своя якась певна підготовка.
У каждого своя какая-то определенная подготовка.
Що ми маємо нині?
Что мы имеем на данном этапе?
Ми маємо президента, колишнього шоумена.
Мы имеем президента, бывшего шоумена.
А мэр-боксер хорошо?
А мер-боксер – це добре?
Ну вот я же о том же.
Ну і я про те ж. Можна думати стереотипами або вимірювати стереотипами.
Можно думать стереотипами или мерить стереотипами. Я думаю, что в ближайшее время будет понятно, в какой ситуации мы оказались.
Я думаю, що незабаром стане зрозуміло, в якій ситуації ми опинилися. А після 5 років точно буде зрозуміло, який проміжок часу пройшов і що було зроблено або не зроблено, скільки було обіцяно, чи були ці обіцянки виконані чи ні.
А наверняка после 5 лет будет все понятно, какой промежуток времени прошел и что было сделано или не сделано, сколько было обещано, были эти обещания исполнены или нет.
Час, так би мовити, найкращий лікар, який усе покаже.
Время, так сказать, самый лучший доктор, который все
Ви, мабуть,
Зато, наверное,
покажет.
погодитеся зі мною, що тепер до вашого старшого брата буде менше претензій.
вы, наверное, со мной согласитесь, что теперь вашему старшему брату будет меньше претензий.
Приветствовать, осуждать или радоваться.
Вітати, засуджувати чи радіти.
Например, вот у меня, как я наблюдаю со стороны за, например, политикой, они радуются, что они выиграли.
Коли я спостерігаю за політиками, вони радіють, що виграли.
Такое ощущение, как будто выиграли, я не знаю, победу или олимпийскую медаль.
Таке враження, що виграли вони поєдинок чи олімпійську медаль.
Наверняка, я думаю, когда ты становишься президентом, на этот вопрос, да, можно ли
Напевно, коли стаєш президентом, це питання, чи можна, чи можеш ти себе уявити, або як це виглядає.
увидеть, это огромный кусок ответственности.
Це величезний шмат відповідальності.
Огромный кусок ответственности.
І радіти цьому, як перемозі, я розумію, що передвиборна кампанія і голоси рахуються, і врешті-решт є переможений кандидат і переможець.
И радоваться этому как победе, я понимаю, что предвыборная кампания, голоса считаются, в конце концов, есть проигравший кандидат и победитель.
Але я також розумію, що особливо радіти практично немає чому.
Но тем не менее, я также понимаю, что особо радоваться практически-то нечему.
А головне, що має бути зроблене, це та передвиборна кампанія, ті обіцянки, які були зроблені наперед.
А самое главное, что должно быть сделано, это та предвыборная кампания, те обещания, которые были сделаны предварительно, они должны быть исполнены.
Їх треба виконати. Це найскладніше.
Это самое сложное.
Почему вы смеетесь?
Чому ви смієтеся?
Вы радуетесь?
Я смеюсь, я смеюсь, я смеюсь,
Я сміюсь.
когда некоторые из моих друзей говорили мне: мы не знаем, тебя поздравлять, либо, может быть, сочувствовать, потому что это действительно огромная
Коли я виграв вибори мера, деякі з моїх друзів підходили і казали: «Віталію, ми не знаємо, вітати тебе чи, може, співчувати, тому що це дійсно величезний шмат роботи, відповідальності, і це не привілей».
ответственность. И это не привилегия.
Это
Виталий, а почему, извините, почему, если это не привилегия, а каторжный труд, все рвутся к власти?
Віталію, а чому, я перепрошую, що перебиваю, а чому, якщо це не привілей, а каторжна праця, усі рвуться до влади?
Не все в мире, да, но есть некоторое количество людей, которые хотели бы занять пост президента, мэра Киева, и те, которые вкусили власть, их уже довольно сложно изгнать из этих кресел.
Не всі у світі, але є певна кількість людей, які хотіли б обійняти посаду президента, мера Києва, і ті, які потрапили до влади, їх вже доволі важко позбутися.
сковырнуть, они прирастают к этим креслам.
Відшкребти, вони приростають до цих крісел.
Да, вот почему?
Так, чому? Для мене це дилема, незрозуміло.
Вот для меня это дилемма, мне непонятно.
Може, поясните?
Почему, мне поясните?
Певно, у кожного є своя мотивація для цього.
Ну, наверняка у каждого есть мотивация для этого.
Відшкребти складно, ви правильно сказали.
Сковырнуть сложно, правильно.
У каждого есть своя мотивация.
У кожного є своя мотивація. Я можу казати про свою мотивацію.
Я могу говорить про свою мотивацию. Какие мотивации есть у...
Мотивация, почему вы хотите остаться в кресле мэра?
Мотивацію, чому ви хочете залишитися в кріслі мера?
Я за кресло не держусь.
Я за крісло не б'юся, не тримаюсь.
Мне, в отличие от многих...
Не деретесь.
Да, я не сидит.
Він у кріслі не сидить, я його в кріслі жодного разу не бачив.
У меня рабочий кабинет — это весь город.
У мене робочий кабінет – усе місто насправді.
На самом деле, то, что касается кресла или должности, которую ты занимаешь, я вкусил, действительно вкусил то
Те, що стосується крісла чи посади, яку обіймаєш, я відчув, дійсно відчув те, про що ви говорите, задоволення лише буквально 1,5 роки тому.
удовольствие. Только лишь буквально 1,5 года назад.
Перші 2,5 роки, коли я приходив додому і піднімався до себе, у мене таке дзеркало в ліфті є, де я дивлюся на себе в дзеркало.
А первых 2,5 года я, приходя домой, я когда поднимаюсь себе, у меня такое зеркало в лифте находится, где я смотрел на себя в зеркало, здоровый мужик, 2 метра ростом, мышцы такие, которые еле-еле волочат ноги.
Здоровезний чоловік, 2 метри зріст, м'язи такі, а ледь-ледь тягне ноги.
Потом приходит, смотрит в это зеркало, поднимается
Потім приходить, дивиться в це дзеркало, піднімаючись нагору уже до себе в апартаменти, і запитує себе: а ти впевнений, що тобі ця чортова робота потрібна?
и задает себе вопрос: а ты уверен, что тебе эта чертова работа нужна? На следующее утро, немножко отдохнув, уже так же спускаюсь вниз, уже смотрю, просто так не сдамся.
Наступного ранку, трохи відпочивши, так само спускаєшся, вже дивишся, ні, просто так не складу руки.
Начинать удовольствие, когда люди подходят к тебе, ты видишь, они видят результат твоей работы.
А почав отримувати задоволення, коли люди підходять до тебе, і ти бачиш, вони бачать результат твоєї роботи.
Они благодарят тебя за новую дорогу, за новый дом, детский сад, школу, за новый парк. И это дает колоссальные силы того, что ты изменяешь мир вокруг себя и получаешь от этого большое удовольствие.
Вони дякують тобі за нову дорогу, за новий дім, дитячий садочок, школу, за новий парк. І це надає колосальних сил, ти змінюєш світ навколо себе і отримуєш від цього велике задоволення.
Почему я буду дальше баллотироваться? Потому что я поставил перед собой цель реализовать несколько ключевых проектов для нашего города.
Чому я буду далі балотуватися? Тому що я поставив собі за мету реалізувати кілька ключових проєктів для нашого міста.
Раз. И самое главное, город Киев – это пример для всех преобразований в стране.
Це перше. І найважливіше, місто Київ – це приклад для всіх перетворень Україні.
Мы показываем. Я очень рад, что мы запустили Smart City в городе Киеве, открытый бюджет.
Ми показуємо. Я дуже радий, що ми запустили Smart City в місті Києві, відкритий бюджет.
Мы запустили систему Прозорро. Пока только лишь в городе Киеве единственный парламент, который голосует персональное голосование.
Ми запустили систему «Прозоро». Поки лише в місті Києві є єдиний парламент, який голосує персональним голосуванням.
Мы запустили очень много процессов, которые будут продолжения по стране.
Ми запустили дуже багато процесів, які поширюються по країні.
Почему? Да потому что я могу жить деловой эту систему.
Чому?
И в Германии, и в Соединенных Штатах, и в любой другой стране мира.
Та тому, що я можу жити і Володя так само, і в Німеччині, і в Сполучених Штатах, і в будь-якій іншій країні світу.
Но я хочу
Але я хочу насолоджуватися такими ж стандартами життя, які є в Німеччині, у себе вдома в Києві, в Україні.
теми же самыми стандартами жизни, которые есть в Германии, у себя в Киеве, в Украине.
Я все-таки хотела вас прервать. Мы обязательно поговорим о ваших дальнейших политических планах.
Я все ж таки хотіла вас перебити, ми обов'язково поговоримо про ваші подальші політичні плани, але я би хотіла повернутися до Володимира Зеленського.
Но хотела бы вернуться к Владимиру Зеленскому. Есть один ключевой вопрос.
Є одне ключове питання.
Мне интересно ваше мнение, Виталий.
Мені цікава ваша думка, Віталію, чому більшість людей, які прийшли 21 квітня на виборчі дільниці, проголосували за російськомовного єврея?
Почему подавляющее большинство людей, которые пришли 21, извините, апреля на избирательные участки, проголосовали за русскоязычного еврея?
Во-первых, никакого значения в Украине не имеет национальность.
По-перше, жодного значення в Україні не має національність.
И все вот эти вот рассказы, что украинофобы или украинофилы, находится часть украинцев фобы, филы и так далее.
І всі ці розповіді, що тут українофоби чи українофіли перебувають, частина українців фоби, філи і так далі. В Україні живе понад 70 національностей, величезна кількість віросповідань, конфесій.
В Украине живет более 70 национальностей. Огромное количество
І ніколи не було проблеми.
вероисповеданий, конфессий.
Навіть сьогодні можеш ходити містом Києвом, спілкуватися німецькою, англійською, російською, і ніхто тобі не відмовить, якщо ти звертаєшся.
И никогда не стоял вопрос, даже сегодня ты можешь ходить по городу Киеву, общаться на немецком, английском, русском языке, и наверняка никто тебе не откажет, если ты обращаешься.
Понад половину, а може половина людей, що живуть у Києві, говорять російською.
Более половины или, может быть, половина людей, которые живут в Киеве, говорят на русском языке.
То есть вас это совершенно не удивило?
Тобто вас це зовсім не здивувало?
Нет ничего. Знаете что?
Ні, знаєте що? Я думаю, якби ви питали мою оцінку, швидше за все, люди голосували не за мову, національність.
Я думаю, если вы спрашиваете мою оценку, скорее всего, люди не голосовали за язык, за национальность, они устали от политиков.
Вони втомилися від політиків. Я їх називаю продавцями повітря. І показали всім політикам, що ми від вас втомилися.
Я их называю продавцами воздуха. И показали всем политикам, что мы от вас устали.
Ми хочемо проголосувати за людину, яка не має поганого бекграунда, яка завжди була позитивною, представляла себе позитивно, грала в кіно, жартувала, дарувала позитивні емоції.
Мы хотим проголосовать за человека, который не имеет плохого бэкграунда, который всегда был позитивно, представлял себя позитивно, играл в кино,
Це, я вважаю, зіграло одну з ключових ролей.
шутил, дарил позитивные эмоции. Это, я думаю, сыграло одну из ключевых вещей.
Еще один важнейший вопрос, это была одной из тем предвыборной гонки, то, что президент Владимир Зеленский не самостоятельный, что за ним стоит и его спонсирует один из известных украинских олигархов Игорь Коломойский, который находится сейчас в Израиле.
І ще одне важливе питання – це було однією з тем передвиборних перегонів – те, що президент Володимир Зеленський не самостійний, що за ним стоїть та спонсорує його один з відомих українських олігархів Ігор Коломойський, який зараз перебуває в Ізраїлі. Чи це так?
Так это?
Я не могу ни опровергать, ни подтверждать.
Я не можу ані спростовувати, ані підтверджувати.
Почему?
Тобто ви не знаєте?
Почему?
Косвенные, то есть все об этом говорят, косвенные признаки того, что канал 1+1 является давним партнером,
Чому не прямі? Тобто всі про це говорять. Непрямі ознаки того, що канал 1+1 є давнім партнером, медіапартнером Зеленського.
медиапартнером Зеленского. Это ни для кого не секрет. И все сериалы, и все Comedy Club, нет, 95-й квартал проходит на этом канале.
Це ні для кого не секрет. І усі серіали, усі Comedy Club, ні, 95-й квартал ідуть на цьому каналі.
И в связи с господин Зеленский достаточно часто был замечен в компании Игоря Коломойского, приезжал на день рождения, насколько телевидение показывало, и это является косвенными подтверждениями, косвенными подтверждениями.
І пана Зеленського доволі часто помічали в компанії Ігоря Коломойського. Приїздив на день народження, наскільки телебачення показувало. І це є непрямими підтвердженнями. Спростувати або підтверджувати я у цьому випадку не є тією стороною, яка може щось стверджувати.
Опровергать либо подтверждать я в данном случае не являюсь той стороной, которая может что-либо утверждать.
Це абсолютно відомі публіці факти.
Это абсолютно публике известные факты.
Ну і
Ну и
С вашей точки зрения, субъективной, будет ли
На вашу думку, чи буде Ігор Коломойський ляльководом, а саме так про нього говорять українські політики, а Володимир Зеленський – маріонеткою?
Игорь Коломойский кукловодом, именно так о нем говорят украинские политики, а Владимир Зеленский марионеткой?
Так про нього говорив Петро Порошенко.
Так о нем говорил Петр Порошенко.
очень не хотелось бы, чтобы
дуже не хотілося би, щоб людина на найвищій політичній посаді в Україні представляла якогось олігарха та відстоювала, тому що олігарх насправді це дуже великий бізнесмен, а цілі та завдання будь-якого бізнесу – це передусім заробляння грошей.
человек на политическом представлял какого-то олигарха и отстаивал. Олигарх, на самом деле, это очень крупный бизнесмен. А цели и задачи любого бизнеса – это в первую очередь зарабатывание денег.
А політик має у першу чергу перед собою ставити інтереси народу, держави, а не інтереси фінансових відносин та окремих персоналій.
А политик должен в первую очередь перед собой ставить интересы народа, государства, а не интересы финансовых отношений и отдельных персоналей.
Ось у цьому вся небезпека, і я думаю, що до цього буде прикута увага всіх журналістів, які стежитимуть за діяльністю нового президента.
В этом вся опасность. И я думаю, что вот к этому будет приковано внимание всех журналистов, которые будут следить за деятельностью вновь избранного президента.
Але дивіться, Петро Порошенко, про нього говорять як про олігарха, він один з найбагатших людей країни.
Смотрите, о нем говорят как об олигархе, одном из богатейших людей страны.
Тим не менше, ви вважаєте, що з ним немає такої проблеми, яка може виникнути із Зеленським?
Тем не менее, вы считаете, что с ним нет подобной же проблемы, которая может возникнуть с Зеленским?
Да, да. И на самом деле эта проблема всегда была в Украине.
Так. Насправді ця проблема завжди була в Україні, і вплив фінансових груп або окремих персоналій на тих чи інших політиків завжди був топ-темою і темою викриттів, журналістських розслідувань.
И влияние финансовых групп или отдельных персоналей на тех или иных политиков всегда была темой и темой разоблачений журналистских разоблачений.
І в цьому випадку українці більше побоюються, що ця історія буде повторюватися.
И в данном случае украинцы больше всего опасаются, что эта история будет повторяться.
Вы не участвовали, конечно же, в предвыборной кампании, но, тем не менее, вы сделали несколько ярких заявлений, когда призывали кандидатов в президенты прийти и сдать анализы.
Ви не брали участь, звичайно ж, у передвиборній кампанії, але тим не менше ви зробили кілька яскравих заяв, коли закликали кандидатів у президенти прийти і здати аналізи. Чи означає це, що ви в якийсь момент думаєте про участь у політичному житті країни?
Значит ли это, что вы в какой-то момент думаете об участии в политической жизни страны?
Я завжди брав участь.
Я маю на
Я имею в виду не в
Вы
увазі не як
качестве гражданина,
даже себе не
громадянин, а як політик.
а в качестве политика.
представляете, у меня проходит Киевсовет каждый раз, когда я сажусь в самолет,
Ви собі не уявляєте, у мене відбувається Київрада щоразу, коли я сідаю у літак.
Не, прием громадян, прием граждан.
Прийом громадян можна назвати як завгодно.
прием громадян. Ну, можно назвать как угодно.
Ну ви ж користуєтеся вашою
Ну, вы же пользуетесь вашим внешним
Постоянно. Я
схожістю.
сходством.
пытаюсь объяснить, что я не мэр.
Постійно я намагаюся пояснити, що я не мер, але тим не менше, ну ви ж мера знаєте, ну передайте.
Но тем не менее, ну, вы же мэра знаете, ну передайте.
Это понятно, это родственные связи.
Поэтому
Я говорю сейчас серьезно.
Це зрозуміло, це родинні зв'язки, а я говорю зараз серйозно.
Планируете ли вы участвовать в украинской политике не в качестве гражданина, не в качестве брата мэра Киева, а в качестве самостоятельной фигуры?
Чи плануєте ви брати участь в українській політиці не як громадянин, не як брат мера, а як самостійна фігура?
Я думаю, вы меня, Жанна, спросите вопрос, планирую ли я вернуться в спорт, потому что это наверняка более такая интересная тема.
Я думав, ви у мене, Жанно, спитаєте, чи планую я повертатися у спорт, тому що це, напевно, цікавіша тема.
Добре, чи плануєте ви повертатися у спорт?
В медиа того.
Зараз у медіа якісь суми пропонують за повернення у спорт.
Я знаю.
Я відповідаю на це питання: ніколи не говори ніколи.
Я отвечаю на этот вопрос. Никогда не говори никогда.
Это про спорт, про политику то же самое можно сказать?
Це про спорт, а про політику?
Никогда не говори никогда.
Ніколи не говори ніколи.
А как
Станеться це чи ні?
Произойдет ли это или не произойдет?
У моєму юному віці я застряг на рівні 27.
В моем юном возрасте я застрял
Как-то
Мені
27, 27
уклончиво отвечаете.
43, але я почуваюся 27-річним.
застрял, мне 43, но я чувствую себя 27-летним.
Прекрасно.
Да. И я понимаю, что никогда говори никогда.
Я розумію, що ніколи не говори ніколи, і ще величезний відрізок шляху переді мною.
Еще огромный промежуток пути передо мной.
Зачекайте,
Подождите, выборы
Новые
вибори вже скоро.
уже скоро.
вызовы. Я очень рад тому, что все-таки создал методику управления вызовами, которую я преподаю уже четвертый год в университете Сан-Галлена.
І нові виклики. Я дуже радий, що все ж таки створив методику управління викликами, яку викладаю вже четвертий рік в університеті Санкт-Галена.
В этом году я сделал старт в Бостоне, в Харварде.
Торік я розпочав у Бостоні, в Гарварді. Я дуже радий, що ця методика допомагає багатьом людям і також двом компаніям – німецькому телекому або компанії SAP.
Я очень рад, что эта методика помогает многим людям и также двум компаниям, как немецкий телеком или компания SAP.
Я брату заздрю, вибачте, я переб'ю, я пишаюся тим, що маю такого брата.
Я, извините, я перебью. Я горжусь такого брата иметь.
Ты
Ти
Во-первых,
дополняешь, ты дополняешь.
доповнюєш.
чемпион мира.
По-перше, чемпіон, чемпіон світу.
Во-вторых, вы знаете, я очень мечтал в Гарвард, самый топ-вуз мира.
Ви знаєте, я дуже колись мріяв вчитися в Гарварді, найкращий вуз світу. Володя нині може вже так говорити: там, де ви мріяли вчитися, я викладав.
Володя сегодняшний день может говорить: там, где вы мечтали учиться, я преподавал.
А вы поддержите брата, если он примет решение об участии в украинской политике?
А ви підтримаєте брата, якщо він вирішить брати участь в українській політиці?
Я поддержу
Интересный вопрос.
Я підтримаю брата у будь-якому його рішенні, яке би він не ухвалював.
брата, какое бы решение он ни принял.
Це його доля, це його рішення.
Это его судьба, это его решение.
І було би нерозумно, було би безглуздо чіплятися до
И
А как вы считаете,
свого брата,
было бы
украинской политике...
говорячи: ні, не йди тощо.
глупым цепляться на брата и говорить: нет, не иди и так далее.
Він вирішує, а я при ухваленні будь-якого рішення підтримував і буду підтримувати брата.
Он принимает решение, а я при принятии любого решения поддерживал и буду поддерживать брата.
А как вы считаете,
А як ви вважаєте, українське суспільство виграє, якщо ваш брат прийде в політику?
ваш брат пойдет в политику?
Я знаю, что за Владимира никогда никому не было стыдно и не будет.
Я знаю, що за Володимира ніколи нікому не було соромно і не буде соромно.
Многие идут в политику реализовывать какие-то свои амбиции.
Багато хто йде в політику реалізовувати якісь свої амбіції.
К большому сожалению, сегодня политик, сам политик, слово политик дискредитировало себя.
На превеликий жаль, сьогодні політик, сам політик, слово політика дискредитувало себе.
Почему политик — это лжец, обманщик? Нам на протяжении 27 лет, 28 лет независимости Украины политики соревновались кто лучше расскажет, кто лучше пообещает, и кто наобещает с три короба золотые горы, но ничего
Чому політик – це брехун, обманщик? Протягом 28 років незалежності України політики змагалися, хто краще розповідає, хто краще пообіцяє і хто пообіцяє золоті гори.
До речі,
этого.
Кстати, вот Владимир Зеленский как раз этого не делал, он просто мало говорил.
ось Володимир Зеленський саме цього не робив. Він просто мало говорив. Помітили?
Ну, как раз программу свою не
Заметили?
Програму свою не представляв.
представлял.
Говорити треба, але треба не лише говорити, треба й робити.
Говорить нужно, но говорить нужно не только говорить, делать.
Я, наприклад, можу одне сказати.
Я, например, могу, я политиков называю больших политиков, которые занимаются у нас продавцы воздуха.
Я політиків називаю великих політиків, які у нас є, продавці повітря.